Йому навіки лишиться 30 років. Герой Сергій Герасимчук не встиг створити власної родини. Він був серед тих, хто після повномасштабного вторгнення був серед перших, хто стояв під військкоматом і хотів боронити Україну. Втім, потрапив на фронт лише нещодавно. На жаль, довго провоювати не вдалося. Із захисником прощались у кафедральному соборі Святої Трійці.
Громада Луцька у скорботі. Біля кафедрального собору Святої Трійці зустріли полеглого героя Сергія Герасимчука. Захиснику тепер назавжди 30 років. Кажуть, воювати довелось недовго.
Виріс на моїх очах. Дитинство пройшло в одному під'їзді з моїми дітками, в одній пісочниці. Зрозуміло, що війна, треба комусь захищати дівчат, жінок, мам, вчителів, захищати нашу Україну. Але знаєте, що образливо? Що потрапив він без повістки, а пішов на роботу і перед 8-ю його схопили, дали кілька хвилин, привезли додому взяти тільки документи і деякі необхідні речі. І приблизно за 7 тижнів принесли батькові похоронку. Оце саме образливо. Дитина не мала ні професійно-технічної освіти, ні вищої освіти. Сім'я, троє діток. Жили чесно, отак закінчити життя в 30 років. Він телефонував до батька десь 2 числа, 4-го він загинув і сказав, що вони знаходяться на полі біля Покровська, назвав село і сказав, що дрони літають так, що кожних 5 хвилин когось не стає. Ночами вони витягували своїх поранених, декого вбитих. Дрони, казали, як бджоли. Окопів не було і нічого. Тобто чиста позиція, чиста позиція. Шкода, просто шкода таких молодих хлопців.
Сергій Герасимчук поліг 4 вересня біля села Максимільянівка, що на Донеччині. Герой не встиг створити власну родину, у нього лишились згорьовані батьки, сестра та брат. У цивільному житті Сергій Герасимчук працював на заводі. Віддати останню шану герою прийшли колеги, друзі, сусіди та знайомі. Згадують про захисника лише хороше.
Надійний. Ну, якось так сталося. Він оператор піскоструйного апарату, ну, тобто там відпісочували там диски автомобілям, ну, коротше, покраска і тому подібне. Хороший, 8 років там працював. Призвали, пішов. Перший вихід. За один вихід. Він був гуморним. Оце саме головне. Гумор інколи рятує в наші нелегкі часи. Зловили ТЦК. Мене зловили, його через 2 дні. Мене вийшло вийти, в нього ні. 1,5 місяця навчання, бойове завдання, перший день, все.
Хорошим парнем, молодым хорошим парнем.
Дуже шкода, дуже боляче, коли люди гинуть, і молоді люди гинуть. І коли воно та, вибачте, закінчиться.
Хороший хлопець. В перші дні просто хотів в армію, не вийшло йому піти. Черги великі були, щось йому там не вийшло. От зараз призвали, місяць часу, півтора, от і нема хлопця. Перший вихід називається. Шкода, звісно, дуже шкода. Ні сім'ї, нічого. Ще одного хлопця забрали кацапи.
Дуже хороший, дуже позитивна дитина була. Хай спочиє з Богом. Він був дуже позитивний. Я ніколи його не бачила в якомусь неприглядному вигляді, знаєте, все. Тому що він дуже порядна дитина був.
Весь час життєрадісним, усміхненим, веселим. Ніколи в нього не було негативу. Весь час від нього позитив тільки віяв.
У цей нелегкий час важливо підібрати слова співчуття і підтримки родині загиблого героя.
І ми дякуємо Богові, дякуємо Йому за це, дякуємо його сім'ї, родині, що у вас цей воїн, герой молодий народився, і ви його виховали. І ви його виховали так, що він став людиною з великої літери, і що він захистив вас, а разом з вами і всіх нас. За короткий час свого життя він зробив більше, ніж багато старців.
Свій останній спочинок герой Сергій Герасимчук знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.